Ой,
Все різали, сікли.
а хто коли попадав в таку ліричну ситуацію? От я вперше попала на морі в таку ситуацію з Орестом Васильовичем. Ми були
Лірично.
З вуйком, курва, ваша мама.
да, з вуйком. З вуйком, з вуйком, да.
Не просто з вуйком, а з вуйком з вуйком.
З вуйком, з вуйком. Ну, <clears throat> от. Ми поїхали з палаткою на море в Крим і стали на території одного із заповідників. Дійсно, дуже-дуже гарно. Ну, з собою я завжди, я ж полюбляю, щоб були свічечки. Я набрала свічечок, щоб було, щоб світити. І ми прямо на березі, тому що от буквально пів метра і море. Поставили палатку, поставили столик. І коли перше зійшов місяць, от, і ми побачили, що навколо нас, ну, я не знаю, десятки, сотні свічок горять. Я думала, може,
Яких свічок?
це Орест Васильович щось мені, знаєш.
Вуйко!
Романтик. Вуйко, вуйко, вуй. Я думала, може, вуйко, вуйко, знаєш,
Вуйко, вуйко.
А то природне щось.
запалив скільки, але думаю, ну він же ж не брав, я ж знаю, що в машині було, скільки свічок не можна нам.
Брав, брав, ну не стільки.
Да, ну не стільки, стільки, да. От, а воно все. А як з'ясувалося, там такі живуть маленькі крабики, які вночі світяться. І коли вони вилазять на поверхню, вони світяться, от як ну, трішки тускліше, але от як свічечки. І тако маленькі на березі, от, ну, сотні оцих свічечок. І ти сидиш і кажу, ну я було подумала, що це вуйко-вуйко скільки свічечок <laughs> запалив,
Нічого я наробити.
але це не вуйко-вуйко, то були крабики-крабики.
То Орест Васильович, оказується.
Друга ніч ми з Меганом. Ну, ми приїхали до друзів, побули в новому світі. Мені не сподобалося ходити через ті жирні кацапські тіла, переступати, то все смердить там, фу.
Ну, людей там багато.
І ми поїхали на мис Меганом
Не забудь до мене сказати вуйна-вуйна.
з війною. І ото, як вона каже, стали 20 метрів берега зайняли, а там не галька, не пісок, а вулканічна порода. І гора така там дивна, класна. Ми туди їхали, я там і Хонду порвав. Щеплення і все решта. Ну і під'їхали якісь студенти.
З Дніпра. Розкинули палатку собі, значить, гульбенили, гульбенили, то все. І вночі ми собі, а ми ж палатки практично не мали, надувний матрас, двері відкрили втімо.
Що під відкритим.
Під відкритим небом, да, ну
Так.
А, ви в багажнику.
постілька, все гарненько. Який багажник, Геню? Надули матрас збоку
На
На
коло
ланосі.
пляжу.
коліс, да, на ланосі службовому лягли, і лежимо.
Да.
І вночі кажу: каракурт! Каракурт! І та палатка тако,
Це ж павук якийсь.
Так.
всі вискакують, студенти перелякані, то все.
Дуже ядовитий.
А виявляється, то не каракурт, рано виявилося, розказала їм вуйна, що то крабіки. <laughs> Вони заповзли, знаєш, і десь там по комусь полізли.
А в них в палаці горів світильник. І розумієш, і
А вони на світло
На світло.
коли цей, да, він заліз на світильник, і воно, знаєш, з палатки здається, що там, я не знаю, <laughs> страхіття якесь.
Да, він на палатку виліз, а воно таке нам здається з того кошмар.
Да?
Прикол.
А слухай, а за цього діда з Дніпра знімає, то окрема тема.
Ой, курва. Тоже житті не давав других, там 2 сотки зайняв з лівого боку. З сім'єю приїхав доця, внук і супружниця там така, матка боска.
Внук, бабця і він з дружиною.
Розумієш, і дід рано на рибалку. А малий починає що верещати?
Хочу купаться, хочу купаться.
Зранку чи що?
Так. А там море ідеальне. Ну, але зразу 4 метри
Глибина.
Ні, мені сподобалося, що малий кричав.
глибина, дно
Хочу купаться. І це стан хочу купаться.
О, запам'ятала, скільки років, да?
А баба з дочкою сплять мертво. Орест, твою мать!
Воно їм звично.
Піду його зараз викупаю. Піду його викупаю.
Приходить старий, вони йому він тільки риби приніс, розумієш, щось там трошки хоче випити, дайте 100 грам.
А випить хоче.
І пішов ти йди внука купати. Все, блядь, знімаю, знімаю, починає збирати речі в машину грузити.
А там такий москвич, знаєш.
Ой, і так, розумієш, той концерт цілий тиждень <laughs> справа.
Зранку до вечора, зранку до... То Орест, він каже, да.
Але рятувало то, що стояв вагончик і з вином Сонячної долини.
Так.
Ми собі зранку не набирали там, я ж зранку пішли, взяли пляшечку білого, на вечір пляшечку червоного пройшлися.
Делікатненько.
Душик там за 10 гривень можна було прийняти собі.
Але ми економили з тобою на одного 10, а ми в одну кабінку вдвох пхалися за 10.
Ну, нам ще тоді дуже хотілося вдвох кабінку зайти.
Галяком?
А у нас була історія, я не пам'ятаю, звідки ми їхали, по-моєму, зі Світланою. Чи з Криму, чи з Києву. Який потяг був? По-моєму, з Криму ми щось їхали. Ну, ми вроді, да, ми вроді, може, з Києва.
Ні, в Крим ми їздили на машині.
Ну, коротше, я не знаю. Ми сідаємо в потяг, а там кацапська мова. І от ми в купе сидимо. Іди поїж. Чо я? Ні, так, чо я не хочу? Чо ти не хочеш, іди їж. Чо я буду есть, я не хочу.
Чо, чо.
І от это чо, чо, я сидів, що ти чокаєш? Мамка сказала їсти, іди їж, короче. Зачокали вообще капець. Ну як воно вуха ріже?
А на морі було так: мама, хочу писать, мама, хочу писать. Я говорю, иди в море, иди в море. Орест каже, все, знімаємося, пішли в гори.
Їдемо, не пам'ятаю, куди, десь ми також їхали на південь туди, чи десь на Ростовщину. Ну і з нами десь з центральної України також їде сім'я, там двоє діточок, я свої двох донечок везу. І щось розговорилися, ну що, ми туди ж їдемо. І що ви? Ну, ми працюємо, заробили гроші, їдемо. О, каже, а ми також з Васею, каже, купили свині, Вася годує свині, потім ми їх продаємо і на море їдемо.
<laughs> Оце такий говір, ніколи такого не чув.
Супер!
А звідки ти такий говориш?
А Бог його знає, чи Хмельницький, чи...
Продаємо. Продаємо. Їдемо.
Я ще так смішно.
Молдавія, може.
Я кормлю Васю, Вася кормить свині, потім продаємо і на море їдемо.
Супер! А пам'ятаєш, як ми їхали в Канів і їхав наш...
Ой, блін, ну це історія.
Це клас!
Приїжджає, ну, Асоціація керівників шкіл України, і тут поважний гість з Бельгії приїжджає. Ну, і голова асоціації, наш стриянин Славко Турянський.
Ой, мабуть, я чула це.
Я, ну, і заїжджаємо в Київ.
П'яні в доску.
Да, тихо.
<laughs>
Ти скажи
Ні,
Маленький
це.
ну
коментар.
Не, в нормальному робочому состоянии.
мій шофер був, я
Мали приїхати в 4, приїхали в 10
Ну, нормально все, да.
не за кермом. Ну, ми ж мусили ще в аеропорту зустріти Фредді Меюса, представник Бельгійської
ночі. І напитися до...
Не хухры-мухры, да.
асоціації, голова та. Ну, приїжджаємо в аеропорт, кажу: Славко, ти Фредді бачив?
Кажу, ну а як ти будеш знати хто? Кажу, ну, Славко, ну то може хоч напиши, дивися, люди стоять. Чекаю Аллу, чекаю там Васю і так далі. Напиши Меюс. А Славко так, розумієш, англійській мові, <laughs> як я в транзоспорі розбираюся. І щось написав там не то. І тут дивимося, а Славко 2 метри. І тут приходить якийсь такий щербатий дядько і щось заглядає на Меюс, Меюс, Турянське. Ага, почали обніматися, все. Ну, поїхали. Ну, а до Канева треба добратися. Заїжджаємо, беремо Валентину. Забираємо війну, їдемо. І тут плавні, плавні, ну там небагато, кілька годин їхати, 3-4.
Так.
Заїхали в плавні і пробиваємо колесо.
Але ніч глибока.
Ну, то вже десь друга, третя година ночі, пробиваємо колесо. І стає мій батька, водій, а він такий худий. І я думаю, я знаю, я як та берізка така, що воно виросла. І стає і каже, виходьте. А він вже злосенний, вже спати хоче. Ми всі
Кроме мене.
випивши так хорошо і так далі. Виходьте. І дивлюся, Фредді вийшов і каже, так, діставайте речі.
За мене вчепився.
Мафія, мафія.
Діставайте речі з багажника. Фредді вчепився в чемодан. І не то, Бодька каже, виходьте, бо я вас зараз тут в плавнях порозкидаю. А Фредді боїться, своє банда якась його вхопила. І то все.
2 метри ростом зустріли.
І каже, ну я французькою кажу, Фредді, спокійно, то все, кажу, Бодька зараз поміняє колесо. Він каже, як колесо поміняє?
Сам?
Плавні, станції нема. Як він поміняє? Я кажу, Фредді, давай чемодан разом тримати будемо.
Автососа нема.
Тримаю. Славко пішов, став цюрить там в плавні собі, розумієш? Валентина коло нас. І цей Бодька чик-чик 5 хвилин поміняв колесо, сідайте, фу, бачу, Фредді відлягло.
Пустила.
Чемодан! Даєм Фредді чемодан, дістає віскі, сигари, мені Славко. І ми вже граф'я їдемо, всі. Фредді живий лишився. То все.
Ні, ну він справді настрашився, він за мене. Думає, жінку вбивати ж не будуть, розумієш?
А то як карта ляже.
А він такий смішний, і що ти думаєш? Потім з Пушкінського ліцею з Москви дама була з нами на цьому, охомутала Фредді коров, ставила зуби йому передні. І оженила на собі, і Фредді в Москві оженився.
У нас була історія, коли почалася <clears throat> війна, діти знайшли нам, як уїхати з Харкова, а там через волонтерів, і ми збиралися їхати в этот, куди?
Дніпро.
Дніпро, Дніпропетровськ.
Дніпро.
Дніпро, а точно, Дніпро.
О.
І ми їдемо, ну там різні нюанси були до того, як ми сіли. І, коротше, ми вже їдемо, і їдемо по старій Сімферопольській трасі, і там
Правда?
Чуть-чуть.
машина розбита, згоріла, там щось розбомблено. І ми їдемо, траса пуста. А всі розуміють, що якщо людина уїжджає, вона все, ну, все цінне забирає з собою.
Вертольоти летять над нами. Цінне.
Угу.
Золото, брильянти, эти яхти, небоскреби, все з собою забирає.
Документи.
І ми їдемо,
Гена, ну яка твоя цінність була? Света чи ні?
ну, золото було кілограм 60, конечно.
Золото, бриліанти.
І, коротше, ми їдемо, їдемо, я так їду і дивлюся, і, ну, все позаросло, стара Сімферопольська траса, вона така запущена. І ми їдемо, їдемо, і хлопець зупиняється в такої глухомані якійсь.
Угу.
А я так, ну все, капець.
Приїхали.
60 кілограм пропало.
І він, да, золото.
А вже були тоді розмови такі, що таке робилося?
Ну так, так.
Да. І, короче, а він виходить, мені жарко, я там курточку зниму. Я думаю, де я ніж дів? Щас поріжу усіх. А потім дивлюся, такі плавні, такі кущері, щас вибіжуть, постріляють, вообще і фамілії не спитають, ні прізвище, ні ім'я, нічого. А він кидає курточку, їдемо далі. Фу.
Ну да.
І довіз хлопець до самого під'їзду.
А ти,
Я кажу, а ви як нас довезете там, до вокзалу чи що?
ну бач,
Ні-ні-ні, от вам куди потрібно.
те саме. Ні-ні, ті, що волонтери були, що возили, вони там.
Я кажу, я навіть не знаю, у нас щось таке написано, я не знаю, що тут, тут вулиці нема, якось там. А, ну я зрозумів. Привозить, а я кажу, а то ж другий номер. Він, оце твій номер. І нас там зустріли.
Ну, всі волонтери, вони молодці.
І в нього був вихідний, він сам напросився, каже, я знаю, що треба допомогти, я готовий допомогти, заправився, поїхав, привіз.
Да.
Він туди повіз якусь гуманітарку в Харків, а вже
А назад людей.
Вони ліки везли в Харків, а назад
назад
Ну да.
людей вивозили.
Пам'ятаєш, як цей Фредді їхав на Тростян?
Ой, блін. Засідання асоціації в Стрию. Ну і що ж, треба щось, якусь новинку зробити. Ну і там дами директриси, розумієш, поприїжджали в норкових шубах, кожна там обвішані золотом і так далі.
60 кілограм. Більше, більше.
Котра моцніше та. Ну і Фредді приїжджає, вже старий друг, в плавнях не втопили, <laughs> курва. Та. Кажу, та, в Стрию мінус 5 рано.
вже нічого не страшно.
Ну, ми з Фредді вже старі друзі, пакаємо сігари, п'ємо віскі. Кажу, Фредді, кальсони треба одягнути і теплу білизну.
Каже, я ще як в армії одягав кальсони. Я, каже, без того, що таке 5 градусів морозу, то є норма. То кажу, Фредді, в Стрию 5, в горах там інша ситуація. Ні, ну, думаю, фіг з тобою. Йду на базар, купую шарф, купую шапку. Для Фредді беру таку турецьку куртку мав, ну, шкірянку на міху.
Кальцони, мальцони.
Я знаю, що то буде. Ну і Фредді там. Знаєте, в демісезонці туди-сюди приїжджаємо до Сколе, тут вже мінус 15 ввечері. Ну, а ресторан там чекає на Тростяні, а там вже мінус 20. І то дами сідають в тих мехових, то я кажу, ні, ні, тихо, я перший, Фредді за мною, бо я знаю, що то буде. Сідаю я перший, їду. Кажу, ну а то 45 хвилин, витяг.
На цьому, да, на кріселках.
Всюди метал, за що не візьмешся, руки притоку. Добре, що я йому хоч той шарф на шию накрутив і шапку на вуха натягнув. Зіскакую я з сидіння. І хлопці ті, які там приймають, кажу, хлопці, трупа приймаєте? Кажу, зразу в то. А я вже говорю перед виїздом, а він вже не відповідає. Розумієш? Я знаю, що вже не може говорити. І його так, знаєш, сидячого, в сидячій положенні хапають хлопці і в ту будку, де там тепло. Я фляжечку, Фредді 50 спирту, бубу, хлопці, там тепло, все, давай порозтирали Фредді, то все.
З усіх сторон обогрівати.
А тепер, кажу, Фредді, кальсони. Ось давай, давай, давай. Другий раз, розумію. З Карпатами треба на ви.
За гармонію.
За Фредді.
Дай Боже.